Ось такий кольоровий спічечний коробок, дуже маленька туманочка, а світить майже як повноцінні лінзи. Дивіться на стенд. Зараз швиденько їх підключу. Мають білий та жовтий колір світіння. Жовте можна поставити як на ближнє світло, біле трошки вище буде як на дальнє. Дуже маленьких розмірів туманочки, можна вмикнути їх одразу і біле, і жовте світло. По розмірам туманочка складає в довжину шістдесят сім міліметрів, шириною сорок міліметрів і товщина туманочки двадцять один міліметр. В комплекті йдуть ось такі кріплення, ось так це буде виглядати в зібраному положенні. Вставляють їх зазвичай в решітку радіатора, можна поставити на бампер, під бампер, на решітку. Куди вам буде зручно, туди їх можна встановити. В комплекті йдуть ось такі контролери для живлення, працюють вони дванадцять двадцять чотири вольта і, звісно, все для того, щоб встановити. По підключенню чотири проводка, один мінус і три плюса. Плюс на білий, плюс на жовтий і плюс на кольорову підсвіточку. Можна кольорову підсвітку використовувати як габарит. Для того, щоб замовити, звертайтесь за оцим номером телефону або переходьте до нас на сайт Car-Store крапка com крапка ua і робіть замовлення там. Дякую.